Дуже багато людей буде повертатися в червні додому, тому що будуть уже можливості. Вибухи, прильоти, атаки нічні – це все буде тривати, і дуже з багатьох земель вийдуть окупанти.
Вода, вона йде, а з'являється вогонь. Можна точно стверджувати, що розгорнеться практично офіційне протистояння у Росії з великою кількістю різних сил.
Завдяки трансформації на території України всі українці, які знаходяться на цій території, і ті, які поїхали, мають дуже сильну енергію, дуже сильний вплив. Ці два кольори стануть символом свободи усіх країн.
Україна в червні. Покажіть мені Україну в червні.
Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.
Територію України будуть покидати. Будуть покидати. Будуть йти. Але будуть і такі доволі такі масштабні воєнні дії, бо є королева жезлів, це дія. Дія. Дії будуть. Дуже багато людей буде повертатися в червні додому, тому що будуть уже можливості. Будуть повертатися землі. Я дуже люблю страшний суд, по ньому це повернення. Воно в мене працює як повернення. Я вам повинна сказати, що в червні, перша половина червня, вона буде гаряча, будуть вибухи, будуть багато таких, ми будемо чути новин, там прорвали, там прорвали, вибухи, прильоти, атаки нічні. Це все буде тривати, ну, десь до половини червня. Друга половина червня, вона буде більш тихіше. Повернення земель, наголошую, бо тут в мене пентаклів багато, повернення родин, і дуже з багатьох земель вийдуть окупанти. Вийдуть 25% від того, що зараз є. Вийдуть. Взагалі, я вам повинна сказати, червень буде дуже значущий, бо будуть такі події, які роблять закладку на липень і на серпень, але закладку дуже добре. Тут сила і королева пентаклів – це стабільність, це земля. Великі території будуть повертатися, це як закладка. В другій половині червня набагато зменшуться обстріли по всій Україні. Буде щось друге, будуть якісь шантажі, шантажі чимось будуть. І дуже багато розмов, договорняки, розмови, затихли, чекають, отак буде.
Але набагато тихіше стане в червні. Наприкінці. Це може таке бути червень і початок липня, це перехідний такий момент. Але перша половина червня буде важка. Нам треба очікувати обстрілів.
Ваші вподобайки, коментарі та підписки додають нам наснаги.
Вітаю всіх! З вами Давид Векуа спеціально для каналу Мій Світ. Прогноз на червень 2023 року з точки зору китайської метафізики для України. Прогноз на червень 2023 року наступний. Цей місяць у китайській метафізиці називається місяць земляного коня. Енергія 2023 року – це водяний кролік, а земляний кінь – місяць. Вони вступають у взаємодію – енергія місяця і енергія року. І виходить так, що народжується стихія вогню. Вода йде, водяний кролик, оця вода, вона йде, а з'являється вогонь. Щось відбувається з водою в Україні. Можливо, це якась морська військова операція чи якісь військові події, ми це побачимо. Але щось, у будь-якому випадку, щось військове пов'язане з водою. І тому що вода йде, а з'являється вогонь. А вогонь – це про війну, вибухи та пожежі. Також для України ця взаємодія вказує або на збільшення конкуренції у зовнішній політиці, або на появу нових країн, які висловлюють нам підтримку і допомагатимуть у майбутньому. Це не ті країни, які є, а якісь нові країни, які до цього, можливо, тримали статус нейтральний. Однозначно стверджувати складно, в який спосіб це буде, але ми побачимо. Наступний пункт. Для Володимира Зеленського у червні 2023 року приходить енергія, яка провокує його подальший тиск на перші країни світу. Ці країни піддаються цьому тиску і можуть змінювати вектор своєї діяльності. Чи йдеться про тиск на США, Великобританію, Китай та Індію, чи то на ООН, чи то на НАТО, до кінця не ясно. Але події вируватимуть кудись у цей бік. Ті, хто раніше представляли для Зеленського владу, тобто когось, хто більше за нього, стають партнерами у червні 2023 року. Тобто змінюється трохи формат взаємодії Володимира Зеленського і зовнішнього світу. Для військового злочинця Путіна через його бездіяльність у червні 2023 року народжується ще більше претендентів на новий російський порядок. Можна точно стверджувати, що у червні 2023 року розгорнеться практично офіційне багатополярне протистояння у Росії з великою кількістю різних сил.
Ймовірно, це будуть і регіональні представники типу Кадирова, і воєнізовані типу Пригожина та РДК. Але точно з'являються нові гравці, які до цього не виявляли себе. З прогнозом на червень 2023 року у військово-політичній сфері для України у мене все. Підписуйтесь на канал Мій Світ, мій YouTube канал та мій Instagram. А відео про сприятливі та несприятливі дні червня 2023 року та феншуй активізацію для збільшення прибутку, зігрівання зірки багатства дивіться в іншому відео на каналі Мій Світ.
Всім привіт! З вами Isita Gaya. Сьогодні я для вас на телеканалі Мій Світ. Давайте запитаємо наших кураторів, наставників, вищих духовних вчителів, що ж чекає на Україну цього літа? Чого чекати всім нам? Ми раді вітати вас сьогодні, кожного з вас. Ми хочемо сказати, що ми постійно поряд із вами. Ми відчуваємо все, що відчуваєте ви, ми відчуваємо ваш біль. Ми відчуваємо ваші тривоги і смуток. А ми відчуваємо всі трансформації і важкі моменти, через які вам доводиться пройти. Ми зразу хочемо сказати, що ви ніколи не буваєте одні в цій ситуації, ми знаходимося поряд. Сьогодні ми хочемо розказати вам про те, що чекає Україну влітку 2023 року. Всі українці зараз мають дуже сильну енергію. Завдяки трансформації на території України всі українці, які знаходяться на цій території, і ті, які поїхали, мають дуже сильну енергію, дуже сильний вплив. Елану Конторта. Подивіться, що відбувається зараз в світі. Еланторта, кожна країна, кожне телебачення скрізь говорять про Україну. Подивіться на прапор України, які ці кольори. Це синій і жовтий, блакитний і жовтий.
Жовтий колір – це ваша воля, це сила волі. Елантерта – це колір сонця. Несантерта, а сонячна енергія – це сама сильна енергія на планеті Земля. Генотортесента і голубий колір. Геленторта, голубий колір – це творіння. Генасу анторта, воно зв'язано з голосом. Текетесенторта, а чакра голубого кольору знаходиться в горлі кожної людини. Елантортесента і чакра нуанта жовтого кольору знаходиться в сонячному сплетінні. Гелентосента. Україна – це країна-лідер, амокантерта. Це країна, яка може поєднати сонячне сплетіння і голос. Келентерта. Україна – це країна, яка заявляє про свою свободу волі. І нуторентесента, вона проявляється завдяки своїй свободі у світі. Гесаното. Ці два кольори у майбутньому стануть символом свободи усіх країн. Немокантерта. Зараз це прапор тільки України, Ланоторанта, але в майбутньому цей прапор стане символом свободи всіх країн. Енема асо алантектертесента. Коли хтось буде говорити про свободу, не кантерта, словом синонімом буде слово Україна. Гетисана тарта. Але цього літа на українську армію чекають важкі бої. Енесанторента, буде дуже багато важких боїв по різним територіям. Геленторента і поступово кентесанта українська армія буде просуватися вперед і вперед. І лаконто вже до вересня українська армія зможе гетусунтусента повернути багато територій Ланторта до України. Ла несантуанта. Кожного місяця будуть відбуватися важкі бої, і всі люди будуть відчувати це. Енекасунторта, але ви маєте пам'ятати, ви маєте знати, Гетасунта, Україна – це символ свободи, Лаканторта, не тільки зараз, але й в майбутньому. Генесантартанта, це літо буде важке для кожного українця. Гесанторта, але вже восени Елантортесанта, українська армія Десанта стане лідером. Гетесанта, і вона буде просуватися дуже швидко. Гетесанта, цього літа мають Кетесента відбутися значні зміни як всередині армії, Гесентортента, так і деяке зовнішнє керівництво буде змінене. Ланторентесента. Українська армія Кетесента дуже багато займається, відбувається дуже багато тренінгів і занять, про які не повідомляють. Еланторта, але Лаурентосента у майбутньому українська армія буде найсильнішою армією в світі. Екатосенторта. І кетеланторта. І ми хочемо, щоб ви знали вже зараз про свою цінність. Ми хочемо, щоб ви знали, що етилантортесента, цей шлях трансформації, хоч і дуже важкий, але він допомагає дуже багатьом людям відчувати цю свободу. І цей шлях, це шлях, який ви обрали ще до свого втілення на планеті Земля. Не на контрта. Пам'ятайте, ми завжди знаходимося з вами. І ауторентуктарта, і ви завжди можете до нас звернутися. Елакатарта, ми любимо вас, ваша сім'я світла, простір абсолют. Катаса, дакастакаде.
До речі, футболки "Україна переможець" ви можете придбати у нашій крамниці в Instagram. Одягай і надихай!